Скільки ви спите?
чотири-п'ять годин в добу.
За бої Рубіжне, Северодонецьк був нагороджений Героєм України.
Тут проходять радіоперехоплення.
Ми зараз вираховуємо, вже вирахували, де знаходиться противник.
Це керована авіабомба.
Це давно тут корови п'ють воду.
Так,
це буває тільки на Донбасі. Війна таке буває.
Все просто, або вони, або ми.
Ми фартові З нашим водієм.
сто процентів.
Україна понад усе.
Вони – честь, мужність та відвага. Щодня штурмовики, танкісти, артилеристи, розвідники, оператори Б П Л А та зв'язківці четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії бачать не рідні обличчя, а ненависного ворога. Боротьба за цінності, свободу та майбутнє очима четвертої бригади оперативного призначення Ен Ге У «Рубіж» у документальному проєкті «На нулі» у четвер о двадцятій десять в ефірі Ukraine World News.